Battlefield – серія, яка завжди характеризувалась тим, що її ігри часто мали жахливий старт, проте з часом в ком'юніті вони набували культового статусу або як мінімум ставали хорошими для фанатів. Що четвірка, що трійка, що одиниця чи навіть ненависна п'ятірка. Battlefield 2042 був так погано прийнятий на релізі, тому що DICE і EA забули, за що ми взагалі полюбили цю серію. Замість цього вони вирішили заробити побільше грошей, втупу паразитуючи на успіхах інших ігор та жанрів. В результаті незадоволеними залишилися практично всі. Так, був невеликий приплив нових гравців, залучених новим поглядом на франшизу, але він не зміг компенсувати масового відтоку давніх фанатів. Зрозуміти останніх досить легко: те, що їм рекламували, і те, що вони отримали, це були дві абсолютно різні гри. Уперше за час свого нестабільного існування Battlefield опинився на тій стадії, коли люди почали всерйоз вважати, що з франшизою покінчено. Єдиний шанс для DICE і EA врятувати серію – це закинути Battlefield 2042 і переключити свою увагу на розробку наступних частин. На щастя, не всі піддалися панічним настроям. По-перше, оптимісти згадували Star Wars Battlefront 2, коли гра відродилася після найвідомішого скандалу свого часу. По-друге, вважаючи, що, по-перше, DICE зможе все виправити. Також гроші любить не тільки EA, а й інвестори, які будуть явно не раді, що на одне з головних джерел прибутку заб'ють болт. 2042 майже вбила серію, яка так і не може себе ніяк реабілітувати вже багато років через бажання DICE, а в особливості EA, наздогнати Call of Duty, паралельно втрачаючи свою ідентичність, що в підсумку багатьох і відштовхує. Загалом, про те, чому 2042 був погано прийнятий гравцями і що змінилося з моменту релізу, можна написати цілий роман, але в сьогоднішньому відео я зупинюся лише на найголовнішому. На релізі гра буквально вийшла у стані альфи. Я не буду говорити про оптимізацію, яка очевидно, що була проблемною на старті гри. Фрізи, дикі просідання FPS на порожньому місці, неадекватний неткод – все це було невід'ємною частиною геймплею. Проте це все швидко пофіксили, і зараз я не відчуваю якихось проблем із оптимізоном та із неткодом теж. Також я мушу згадати дрібні моменти, як то відсутність таблиці вбивств смертей, системи сквадів і багато-багато інших базових та зручних речей, які мали бути на релізі. Дещо повернули, дечого досі бракує. Інтерфейс трішки змінили, і він тепер доволі лаконічний і зрозумілий. В тій же колді заплутаний та перевантажений UI – це жирнючий мінус.
Від самого початку свого існування Battlefield – це протистояння між двома фракціями: сили Осі проти союзників, США, Китай та Федерація Гівна, Євросоюз, Паназіатська коаліція і навіть поліцейські проти злочинців. У 2042 США протистоїть болотній державі, але вони воюють між собою за допомогою найманців без роду і племені. Проблемка в тому, що незважаючи на майже 20-річну традицію класів типу штурмовика і медика, Battlefield 2042 розроблявся як hero-шутер, де акцент робиться саме на спеціалістах з унікальними здібностями. Така геймплейна основа чудово працює в Apex Legends, Overwatch 1.2, Siege, а ті, кому нещодавно виповнилося 80 років, згадають Team Fortress 2 і ще деякі старі ігри з подібним підходом. Але на кожен хороший приклад знайдеться свій Back 4 Blood і, прости господи, Redfall. У підсумку навіть така популярна франшиза, як Call of Duty, після четвертого Блопса була змушена повернутися до традиційного безгеройського вигляду, хоча вона була прийнята просто в рази позитивніше. У якийсь момент DICE провели опитування, що гравцям подобається більше – спеціалісти чи класи. У результаті, вочевидь, з великою перевагою перемогли класи. Однак розробники заявили, що вони вкрай здивовані результатами і запевняли, що гравці типу просто не зрозуміли, як це має працювати. Після довгих роздумів розробники зрозуміли, що система із оперативниками не підходить як грі, так і самим гравцям. Тому DICE почали готувати повернення до класів стандартів серії, які були десятками років. І от на момент середини 2023 року ситуація змінилася на краще. Так, оператори з унікальними здібностями нікуди не поділися, але в гру повернулася традиційна система класів. Хоча в той же час усі абілки героїв залишилися, але тепер вони розділені на класи зі своїми типовими відмінними рисами. Всіх оперативників розіпхали по класах і розділили між ними гаджети, якими вони можуть користуватись. Зараз це хоч трішки подібне до того, що завжди було у серії. Із недоліків я особисто проти того, щоб всім класам була доступна вся зброя, проте маємо те, що маємо, як кажуть. Практично відразу це призвело до того, що кількість гравців збільшилася, а позитивні відгуки зросли до 50 з лишком відсотків. Це був перший крок до того, щоб стати грою, на яку всі чекали. Потуги у персонажів. У Battlefield ніколи не було добре прописаних персонажів з їхніми характерами, які б виділялися. Тільки ось батлі, на відміну від ігор як Overwatch, не потрібні дуже продумані герої для того, щоб бути цікавою. На хвилі популярності все ж того Overwatch DICE вирішили виправити те, що і так ідеально працювало, що і викликало у геймерів хвилю негативу. Репліки, які говорили оператори у 2042 на релізі, це чистий дистильований крінж, який викликав Множинні переломи лицьового черепа від постійних фейспалмів. Так, жалюгідні потуги в building персонажів за допомогою реплік уже прибрали, але душевну травму тисячам геймерів уже було завдано. І якщо вже ми тут говорили про персонажів, фахівець четвертого сезону став останнім героєм. Якщо ви грали в батлу, то знайте, що у п'ятому і шостому сезонах ніхто не додавав нових персонажів. Дисбаланс техніки. В іграх Battlefield завжди добре поєднувалися як бої піхоти, так і техніки. Варто розуміти, що навіть якщо керувати танком, літаком, вертольотом або катером у кожній частині серії було дуже круто, класичні бої на своїх двох теж завжди приносили тонну задоволення. На жаль, релізний 2042 відзначився і тут. До введення класів кожен носив із собою РПГ, і техніка просто не жила, моментально перетворюючись на купу металобрухту. Єдине, чим можна було фармити піхоту, це авіація, що нагадало мені про поламані літаки із BF-1. У будь-якому разі зараз наземна техніка стала сильнішою через те, що тільки штурмовики можуть носити із собою протитанкові установки, а завдяки винесенню зеніток в окремий клас літакам тепер потрібно бути обережнішими. Дизайн карт. Стартові карти були величезними, нудними і мали жахливий як арт-дизайн, так і левел-дизайн. У результаті гравці витрачали близько 70% часу від кожного матчу на те, щоб бігати по відкритих просторах, явно розрахованих для режиму, про який ми ще поговоримо. На старті гри ми отримали 8 карт, з яких, дай Бог, одна-дві грались добре. Вони були надто великими і незбалансованими ні для 128, ні для 64 гравців. Всі карти пішли під ніж і були відправлені на переробку. Зараз більшість із оригінальних карт були перепрацьовані. Останній реворк вийшов кілька місяців тому. Розробники не вигадували нічого складного і просто зменшили розміри деяких карт, позміщували точки ближче одна до одної та наповнили карти більшою кількістю деталей, як то контейнери, мішки із піском, рови, оглядові вежі, різні дрібні будівлі і так далі. Все для того, щоб ти не був кормом для снайперів та техніки, поки біжиш із точки на точку і мав можливість заховатись, перезарядитись і банально похилятися. Коротше кажучи, через зменшення розмірів біганини стало менше, укриттів більше, та й загалом карти стали виглядати пристойніше. Зараз всі мапи граються не ідеально, однозначно, оскільки їх треба було переробляти з нуля, але граються вони доволі бадьоро. З'явилися і цілий ростер нових карт, які одразу мають чудовий левел-дизайн, що демонструє, розробники можуть зрозуміти і розуміють, що таке справжня батла, а не оце все. Карт із сезонів вийшло хоч і мало, проте всі вони на голову краще за ванільні, оскільки розробники старались не робити тих самих помилок, що й до релізу. Також для різних режимів в ротацію додали карти із Portal, з BF3 та Bad Company, що теж трішки урізноманітнило локації.
Режим Portal. Щодо режиму Portal в цілому, то його закинули зовсім. Це була на релізі одна з небагатьох світлих і перспективних ідей, і я покладав на нього дуже багато надій. Розгулятись там було де, додавай тільки карти із старих частин та зброю. Гравці завжди раді, коли їм дають можливість створювати свій контент у рамках гри і ділитися ним з іншими. Однак те, що гра зробила із режимом Portal, відверто неправильно. Якщо не брати до уваги фарм досвіду та лобі з 1000% демеджу, режим Portal став абсолютним фіаско, від якого відмовилися як ком'юніті, так і самі розробники. Іронічно, що саме ним займалася Ripple Effect Вінса Зампелли, якому й доручили на даний момент майбутнє серії. DICE не повідомляли, чи збираються вони щось з цим робити, але наразі на серверах Порталу грають не більше 5,5 людей. Hazard Zone. Як свого часу BF5 Firestorm намагався зіграти на популярності королівських битв, так і Hazard Zone ну дуже хотіла застрибнути на hype train extraction шутерів. Ні, ну а що, гравці люблять, як бомжі копатися в смітниках, збираючи цінний лут, боячись його водночас втратити. Давайте й ми забацаємо щось подібне. Звісно, Hazard Zone зазнала повного фіаско, ба більше, оригінальні карти 2042 були такими величезними і пустельними, тому що їх створювали саме під геймплей цього режиму, а не під класичні заруби. Саме тому на них було боляче грати, тому що у мап-дизайнерів були зовсім інші цілі. Розробники виправдовувалися, мовляв, у їхній команді були великі амбіції, що вони покладали на новий режим Battlefield великі надії, але йому не знайшлося відповідного місця в рамках гри. Коротше кажучи, на Hazard Zone забили і правильно зробили. Цей режим так і залишається мертвим, і якби нічого дивного. Сподіваюся, що DICE винесуть із цього урок, що не треба лізти, куди не просять. Зброя і кастомізація. Коли вийшла 2042, гравці одразу помітили те, що зброї в грі надзвичайно мало. Було всього кілька пістолетів, кілька снайперок, два дробовика і ще кілька видів пушок. Порівняно із попередніми частинами, це був просто мізер. Це не вдавалось виправдати тим, що всі стволи дуже унікальні і граються кардинально по-різному, як, до прикладу, в тій же Battlefront 2. Ні, їх просто було дуже мало. Та, відверто кажучи, за 2 роки ситуація сильно не змінилась. З кожним сезоном додавали по 3-5 одиниць зброї різних класів, як штурмових, снайперських гвинтівок чи пістолетів, так і додаткових гаджетів. Також автори перенесли стволи із режиму Portal з епохи Bad Company 2, BF3 та інших. Для того, щоб їх відкрити, вам потрібно було виконати простенькі філерні завдання по типу «вбий 100 ворогів із такої-то зброї» чи постав 5 хедшотів і все в цьому дусі. Тому проблем із отриманням та прокачкою немає зовсім. Також дайси дали на класичні Пушки можливість навішувати приціли, магазини, дульні насадки із зброї епохи 2042, навіть обрати собі різні скіни, що є однозначно великим плюсом для кількості контенту. Тобто, по факту, ми маємо те, що 6 сезонів і всю зброю із Portal нам насипали до загальної гри, і однозначно є з чого вибирати і з чим побігати, що покачати і потестити. Ясна річ, що можливість перемикатися між різними обвісами зброї просто під час бою нікуди не ділася, і це майже одне суперське нововведення на релізі цієї частини. Така часткова кастомізація дає змогу швидко адаптуватися до будь-якої бойової ситуації, у той час як у більшості інших шутерів для того, щоб зайнятися взагалі будь-якою кастомізацією свого арсеналу, треба або піти до Deploy Screen, або у лоббі зайти в окреме меню. Можливість змінювати приціл, набої та підствольники прямо під час бою робить гру динамічнішою, навіть не зважаючи на те, що для повноцінної кастомізації все ще потрібно заходити в окреме меню. Сподіваюся, що у колді теж з'явиться щось подібне. Режими. Battlefield 2042 пропонує такі обмежені за часом режими, які є золотим стандартом у переважній більшості інших шутерів, але в 2042-му вони, як і раніше, є тимчасовими. З хорошого, ще минулого року DICE видалили Breakthrough на 128 гравців, водночас зробивши аналогічний режим, але на 64 людини постійним. Тож є надія, що розробники перестануть валяти дурня з ротацією режимів, виправдовуючи її дробленням ком'юніті. Battle Pass та новий контент. До контенту, який нам давали розробники у всіх останніх сезонах, і способу його відкриття в мене немає жодних претензій. Ба більше, на мою суб'єктивну думку, це один з найкращих батл пасів, які є у аркадних шутерах. В кожний сезон завозять одну карту. Будемо відверті, цього мало. Якби хоча б дві, то ціни б йому не було. Від 3 одиниць зброї, гаджети типу додаткового спорядження чи гранат, різного роду техніка, гвинтокрили, наземна і так далі, скіни на будь-який смак і дуже багато всякого дріб'язку, як, наприклад, різні нашивки, талісмани на зброю, звання, фони для карток гравців і багато чого іншого. Все це відкривається дуже просто. Мене також дуже радує те, що тобі не потрібно жити у грі, щоб вкачати увесь Battle Pass. 2-3 дні, кілька годин на день і все, за всі тижні сезону ви його закриєте. Ви просто бігаєте, а нагороди самі сипляться зверху. А ще варто враховувати картки подвійної експи та безкоштовні вихідні, де теж включають подвійний досвід. Також варто врахувати, що у грі є завдання. По-перше, їх нормальна кількість, а по-друге, вони прості. Вам просто потрібно грати і все. Нема дурних завдань по типу вбий, стоячи на одній нозі снайпера за 300 метрів від вас клеймором, як у деяких іграх. До того ж там дають достатньо валюти, щоб ви могли нафармити її і купити собі наступний сезон за внутрішньоігрові гроші. У деяких батл-пасах таких можливостей не дають, тому це однозначний плюс.
Коротко про шостий сезон. Зараз гра добралася до шостого сезону підтримки, який отримав назву Dark Creations. З виходом цього сезону 2042 нарешті дійшов до стану, в якій гра мала бути на момент запуску. Повернулися всі механіки, про які ми благали, а новий контент безсумнівно сподобається ветеранам серії. Найголовнішою особливістю нового сезону, безумовно, є нова карта, яка отримала назву Redacted. DICE зізнається, що при створенні цієї локації вони черпали натхнення з метро та операції Локер, обожнюваних усіма піхотних карт, які були відомі своїм хаотичним та динамічним геймплеєм завдяки близьким дистанціям. Redacted йде по їхніх слідах, тому на цій мапі є лише піхота, але при цьому вона відкриває нові горизонти для Battlefield. Це фактично перша мапа в серії, яка повністю розташована в замкнутому просторі, враховуючи красу справжніх Гебридських островів поблизу Шотландії, де розташована ця мапа, її замкнутість можна було б назвати недоліком, але ми граємо в батлу не заради мальовничих краєвидів. Тим не менш, серед чисельних коридорів та залів де-інде можна побачити рослинність, що додає мапі потрібний контраст. Ми пограли як у Breakthrough, так і у Conquest, і одразу ж пригадали старі добрі часи третьої та четвертої батли, змішані з чудовим метро з BF1. Більш того, я б навіть сказав, що в Redacted веселіше грати, ніж у Locker, завдяки дійсно розумному левел-дизайну мапи. Зазвичай прорив ворожого флангу – це відносно реалістичний сценарій, тому під час матчів на Redacted хватає моментів, коли кожна з команд зіштовхується у вузькому проході, і жодна з них не може просунутися вперед, але їх, очевидно, менше. Саме тому я порівняв нову мапу з метро з BF1, бо там також завжди була можливість пробігти повз супротивників і зробити криваву диверсію або захопити тилову точку, відволікти ворожу команду і зняти тиск зі своєї. Мап-дизайнери також додали у Redacted свою індивідуальність. Достатньо звернути увагу на навколишнє оточення, і ви помітите майже постапокаліптичні наративи. У лабораторії робототехніки стає зрозуміло, що тут відбувалися якісь жахливі експерименти. Екрани, які створюють ілюзію неба, місцями побиті, колись охайні коридори загрузли в смітті та занепаді. Навіть складається враження, що за стінами цього комплексу вже немає життя, і рештки людства борються за крихітні ресурси. Повернення до геймдизайну часів Battlefield 4 не закінчується лише на мапі. В шостому сезоні повертаються маленькі аптечки та сумки з патронами, що дозволяє забезпечувати припасами себе та товаришів прямо на ходу. Такі приколи можуть здаватися чимось неможливим, але повірте, коли вас переслідують 3-4 ворога, важлива кожна доля секунди. Звісно, новий сезон Battlefield поповнив арсенал новою зброєю, як штурмова гвинтівка VHXD3, напівавтоматичний пістолет L9CZ та снайперка G428.
Арсенал 2042 все ще відносно маленький, але нова зброя має своє унікальне відчуття, віддачу та сферу застосування. А ось до гаражу батли буквально залетів новий транспортний засіб – двомісний ховербайк, який більше нагадує величезний дрон. На ньому немає бортової зброї, проте ви завжди можете приземлитися комусь на каску, а потім порізати інших ворогів несучими лопастями. Але чи померла Battlefield 2042? Ні, хоча ця батла мала провальний старт. Однак завдяки 6 сезонам підтримки, купі безкоштовного контенту та додаванню її у EA Play і Game Pass, зараз вона демонструє досить непогані результати, плюс у грі є кросплей. У тому ж Steam середнє значення гравців трималося на рівні близько 100 тисяч, тобто гра не те, що мертва, вона реально переживає зараз другий день народження, особливо це стало зрозуміло з виходом 4, 5 та 6 сезону, коли гра все ж повернулася на правильний шлях. Як на мене, зараз Battlefield 2042 перебуває в задовільному стані. Зараз вона має 58% позитивних відгуків, які зростають і й досі. Це вже не той Battlefield, який був раніше, але він, як і раніше, здатний захопити як нових гравців, так і старих шанувальників. З відвертого сміття Battlefield 2042 перетворився на окейний шутер. Завдяки постійній підтримці та впровадженню цілого ряду справді хороших оновлень, зараз безумовно вона приємно грається, хоча, можливо, і не ідеально. При цьому досвіду з читерами у мене не було, на відміну від колди. А ще додайте те, що тут немає сраної системи SBMM. Щодо ціни, то гру на знижках можна вихватити за 240 гривень у Steam або пограти по підписці. Однозначно вона не коштує повної ціни, але на знижках це must have. Тому, як на мене, зараз прийшов час повернутися до Battlefield 2042, якщо ви забили на нього або думали спробувати вперше. Зараз гра однозначно заслуговує оцінки 7 балів із 10 можливих. Що думаєте про батлу у теперішньому стані? Діліться думками в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.